Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде такий цікавий відос. Подзвонив до мене батько, каже, треба виорати город. Раніше в нього не вийшло, тому вийшла така в нас пізня оранка. Бо він ще вивозив гній, трошки там розкидав, щоб піддобрити трошки город. От, тому, друзі, в цьому відео ви побачите, як я буду орати цей город. І, до речі, подивимося, як е, мототрактор справиться з такою оранкою. Оранка, скажу вам, друзі, буде дуже тяжка, тому що пройшов сніг, е, земля розкисла, стала така мокрувата трохи. І ще плюс гній. Подивимося, як воно буде заорювати, чи не буде шліфувати. Самому цікаво, як справиться, друзі, тракторець з цією роботою. Якщо вам цікаво, друзі, ну що ж, давайте не будемо тягнути інтригу. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Не думав, що ще в цьому році буду орати. От, коротше, позвонив батько, каже, треба виорати город. Бо він казав спочатку, що буде мотоблоком орати своїм. У нього дизельний мотоблок на чотири кінських сили. От, то каже, що чи не міг би під'їхати. А я що, може батько відказати? Звісно. Кажу, батько, зараз прогріваюсь і поскочу. Тим паче тут їхати недалеко, тут рядом. От. Тому, друзі, ще буде ораночка. Мабуть, остання вже в двадцять четвертому році. Тому зараз покажемо ще раз тракторика в роботі з таким плугом а-ля Лемкен два по двадцять. До речі, друзі, один корпус зняв, як ми могли бачити, вже відос. От. Е, все-таки з одним корпусом йому легше. Ну, одним корпусом буде, виходить, двадцять, захват двадцять. Не знаю, подивимося, як буде оранка йти. Якщо буде дуже довго, вцеплю ось другий, я його залишу зверху як довантажувач. Бо з двома корпусами то він важчий, він хорошо лізе в землю. А так я положив, щоб трохи краще лізло, бо виходить, що він там пару кілограм важить, то буде якась догрузка хоч. От, бо як земля твердіша, то не дуже лізе. Хоча там в батька, в принципі, той город м'яка земля, там, то я думаю, проблем не буде, буде лізти нормально. Тому зараз, друзі, прогріваємо тракторика. Зараз свічу накала врубимо. Все-таки свіча, бачите, працює все чітко, зараз покажу. Так, ось у мене маса. Включаю. Маса, до речі, бачите, заводська ще. Нічого не поплавало, нічого, все нормально, все працює. Хоч кажуть, треба міняти там. Не знаю, в принципі, поки що нормально, немає сенсу мені її міняти, все працює, то лишній раз там щось там робити, рухати. Так, ну що ж, зараз будемо заводити. Опа.
Так, накатав я вже, бачите, намотав, напрацював он сто двадцять п'ять і вісім мотогодин, майже сто двадцять шість. От. Так, врубаємо свічу накала і дивимося зразу, як акумулятор просідає, дивіться. Включив. Хоп. десять і п'ять, ну зараз воно чуть прогріється і буде одинадцять. І в принципі, це як буде одинадцять, там ще секунд п'ять і буде нормально. І можна буде вже, виходить, запускати. О, одинадцять, бачите? Тому зараз будемо ще трошечки чекаємо. Ще секунд десять десь приблизно. Бо в нас похолодало, без свічі накала вже трошки погано заводиться. Сьогодні, до речі, показує нуль, але по відчуттям пише мінус два. Ну, як мінус два, але реально руки мерзнуть, блін, без перчаток. Холодно, коротше. Так, що, будемо пробувати. Блін, тільки погано, що це є. Мені треба декомпресор тримати, щоб розкрутити е- цей маховика нормально, і тоді вже цей. А так одною рукою трошки незручно. Так, виключаємо. Я думаю, що прогріло. Так, що пробуємо. А, можна, в принципі, декомпресор потримати ногою, правильно? Ну. А ну. О! Нормас! Ну що, хлопці, зараз прогріваємо. Прогріваємо апарата, коротше, і поїдемо орати. Ну, я думаю, зустрінемося вже на полі, друзі. Тому бажаю всім приємного перегляду і погнали. Так, ну що, друзі, пару проходів зробив. Получається отак. Тут ще гній, до речі, я забув сказати. Бачите, трохи налипає на колеса. О, але то нічого, потім пошкрібаємо, та й буде нормально. Ну і на це колесо наліпає. Тут треба буде чистика ще зробити. Ну нічого, зробимо якось. В принципі, там пошкрібав, та й нормально. Коротше, так виходить, зараз покажу вам в роботі. Тут вісім сотих десь.
Подивимося. Ну, наче це навіть де солома ось з гною. То де-не-де, оце як назбирується багато, то кидає, он до є, що не пригортає, ну, не накриває. А так в цілому дивлюся, наче ну, нормально перекидає, бачите, майже не видно. Тому зараз подивимося в роботі, покажу вам як. Це тут, бачите, більше соломи якоїсь такої. А там більш такий то, чорний гной, бачите, перегнивший, то там буде краще цей закривати. Тут за счет соломи назбирується і трохи кидає е, це, і не все накриває. Але нічого, більш-менш нормально, я думаю, буде все чітко. Ну що, погнали. Зараз покажу, як буде получатися. Так. Четвертою. Четверта, хлопці. Кидаємо плаваючий. Ну, коротше, якось так. До речі, друзі, цю сторону під гору. Бачите, який підйом, то будемо на третій, на третій передачі. Ну що, погнали.
Так, друзі, коротше, отак виходить. Тут уже дві грядки в розкид робимо. Ну, отак виходить. Бачите, гной приорюється нормально. Оце там, де солома була на тій грядці, то трошки погано, бо, ну, коротше, видно, що трошки воно це, воно набивається на плуг і тягнеться, і потім, коротше, воно як кидає, то воно, ну, велику масу то не закриває. А як зразу приорює, то все ідеально закриває, коротше, в принципі, нормально. Так що дивіться, ось так виходить, бачите, гною не видно, закриває нормально. Орю, коротше, друзі, одним корпусом, трошки довше виходить, ну, але, в принципі, нормально. Бачите, вниз трохи склон іде, то десь на четвертій передачі їду, а наверх на четвертій то трохи буксує, коротше, трошки тяжко. Але нічого, коротше, вже якось доорем, да і буде нормально. Це вже остання оранка буде, друзі. Ось ще осталось, бачите, я тут трошки пройшов, оця грядка і ось ще одна, і все. І буде вже оранка в цьому році завершена. Тут я края відбив, пройшов так собі. От, і тепер по кругу буду лупити, та і все. В розкид, бачите, бо тут воно було в цей, оралось всередину, коротше, а тут я зараз на края розкидую. О, де і виходить отак. Глибина десь двадцятка є, железобетонно, коротше, пацани. Хто не вірить, то, блін, то ваші проблеми. Я вже переміряти не буду. Коротше, вже вечоріє, буду доробляти зараз скоріше, та й таке. Ще трошки подсніму вам, друзі. Але вже, як я думаю, до кінця зроблю, вже буде темно, то я думаю, результат уже на другий день подсніму. Покажу вам, що з того вийшло. Ну ладно, все, погнали. Бо час іде, треба скоріше доробляти. Корпус оставив, воно трошки якби вага, трохи догружає, та й нормально. Ну що, погнали?
Коротше, хлопці, отак виходить. Уже вечеріє, капець, блін. Темніє на очах, як кажуть, блін. Коротше, осталось ще трошки, зараз доробляємо. Та їдемо додому віддихати.
Ну, наче нормально, гною не видно. Перекидає добре, бачите. Так що один корпус, блін, нормально. Шпарить. От, мені подобається. Коротше, зараз доробляємо та і все, і їдемо додому. А трактора красавчик. Ну що, хлопаки, доробив. Получилося так. Ось края повідгорював. Чик. І знизу так само. І получилося ось так. Качество буде не дуже, звісно, бо вже темніє, хлопці, але я думаю, картинку побачили. Все нормально перекинуло. Гной не видно, все чітко закрило, коротше. Так що получилась красота. Ну що, дякую за підтримку, ставте лайки, підписуйтесь. Ось така ораночка. Може, завтра по видному покажу вже, який результат. Так що таке, друзі. Так, ну що ж, друзі, ось така оранка. В принципі, вийшло непогано, друзі. Я дуже задоволений результатом. Вийшло доволі непогано. Гной весь перекинуло нормально.
Оранка просто шикарна. Я дійсно ще раз переконався, що один корпус для такого мототрактора це буде просто топовий варіант. Тому, друзі, дивіться, якщо ви хочете нормальну оранку і на нормальну глибину, ну на двадцятку там можна чуть більше, ну, в принципі, кому як треба. Ну, двадцятку стабільно він буде робити, железобетонно. От. Тому, в принципі, один корпус, бачите, якщо треба заорати гній, то це якраз ідеальний варіант, друзі. Як ви помітили, друзі, під гору трошки важкувато йде тракторець, навіть із одним корпусом. От, бо земля мокра, тракторець легкий, я ж кажу, резина вузька в мене. І це все докупи, і воно, друзі, виходить, трактор шліфує, під гору не тягне. Спочатку я пробував на третій пониженій, ну, третій передачі, потім я врубав уже четверту, тобто перша повишена. Ну, з пробуксовками, друзі, але під гору якось тягнув. Бо трошки там підйом такий на городі різкий у батька, але нічого, тракторець справився, я думаю, в принципі, оранка непогана. Батько задоволений, я йому края повідорював, так все гарно, чітко зробив, коротше. Робив як для себе, навіть ще краще. Ну, батько задоволений. Ну і я задоволений, що зміг допомогти своєму батькові і зробити таку красоту, друзі. Ну і вам показати ще раз тракторець в оранці. Однокорпусним плугом а-ля Лемкен <laughs> один двадцять. Тому, друзі, якось так. Ще будуть модернізації плуга, модернізації мототрактора Кентавр сто шістдесят б. Тому, друзі, спостерігайте за моїм каналом. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі посилання, як завжди, знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.